Ну, я хочу сказати, що заклади культури Тараканівської громади з перших днів війни не стояли осторонь, а зразу ми дуже згуртувалися і почали допомагати як і внутрішньо переміщеним особам, так і Збройним силам України. Ну, в першу чергу, заклади культури в невеличких селах стали такими певними гуманітарними хабами, де люди могли зносити гуманітарну допомогу для і військових, і внутрішньо переміщених осіб, де були такими пунктами збору і продуктів, і ліків. Це в першу чергу. Далі, після того, як ось це такий, перша така хвиля пройшла, і далі ми почали думати про те, як допомагати війську не тільки морально, а і мати змогу допомагати матеріально. Щодо жінок в культурі, насправді дійсно всі знають, що в культурі це 90% жінок, і багато чоловіків моїх дівчат є військовими. І в першу чергу ми допомагаємо їм і всім військовим. В чому полягала наша матеріальна підтримка? Ми почали організовувати благодійні ярмарки, концерти, різні акції, на яких почали залучати кошти нашого населення. Люди приходили, отримували і моральне задоволення, адже теж стреси, і люди дуже змучені від цієї війни, втомлені. І тут вони отримали таке якесь певне моральне задоволення і разом з тим могли підтримати наше військо матеріально. Якщо взяти за минулий рік, то на наших заходах, концертах ми підбивали такі підсумки. Ми залучили для нашого війська більше як мільйон гривень. Я думаю, що це досить вагомий внесок. І куплені були автомобілі, дрони, тепловізори, тобто все ми намагалися спрямовувати нашим односельчанам, жителям нашої громади. Тому я думаю, що ось цей такий поєднання культурного внеску і матеріального дає свої результати.